1 березня 25 рік, якість відновлення ТОВ «Навітех Сервіс» і Реал Буд Київ. Начебто тут все добре, да? Але отут мало бути прибране все внутрішнє оздоблення перше, ніж робити проводку. І прибирати його ніхто не планує. І це я вам отут покажу. Зараз навіть отак зроблю, вимкну. Бачите, отут це все не почищене. Квартира після пожежі. Це третя кутова секція, восьмий поверх, тому якщо ви вважаєте, що я дурна, а підрядник молодець, то от якість роботи, якість роботи. Отак це виглядає. І, напевно, це вже потрібно викладати людям.